Герої – це звичайні люди, які гарно роблять свою справу навіть за важких обставин.
Вот до сих пор моє одеяло, вещи. Вот была моя кровать и постель. Вот. До сих пор осталось мое одеяло, сухпайки.
Український воїн Баракуда залишався в Ізюмі і чекав, коли ворожі колони підуть на Харків, щоб підірвати міст через річку разом із ними.
Вот я.
А сколько ты тут просидел?
Ну, це я укривався тут троє суток. Тут пункт подрыва був. Ну, це ящик під МВЧ, під взрыватели, тут взрыватели були. Я в нього облокачивався. А ще прошу заметить, коли мені нічого було делать, я читав архів. Тепер я знаю, як оформляються документи для підтвердження особи. Да, оце ми цим проводом подривали мост. Якщо б ми не подорвали мости, вони перемістилися в сторону Барвенкова, Курулька, зайняли узлову розв'язку дорожню і легко пройшли на Славянськ і Краматорськ. На даній стіні ви бачите метку. 15-21 4 марта 22 року по мені був здійснений при переході пішохідного перекрестка рядом із товаришем позивний таксист було здійснено постріл з танку. У мене були часи тоді ще цілі. Я зафіксував це. Позивний, дата.
Мгм. А скажи, будь ласка, що ти відчував, коли от по тобі стріляв танк? Які в тебе були думки? Можливо, знаєш, от як говорять військові, вони прощаються там з життям, хтось молиться. Що ти робив в той момент?
Коли по мені била авіація, артилерія, если все, что-то все подразделения думают, что я не ощущаю страха, я ощущаю страх. Я просто его не показываю. Есть такой психологический прием, либо плакать, либо улыбаться. Я улыбаюсь. Так легше живеться, легше переживається. Дуже страшно було, до стіночки жався і казав, хоч би не по мені, хоч би не по мені. Мене почули. У нас тут було заложено 4,5 тонни пластида, 8 КЗУ, 40, 8 152, 700 кілограм тротилу. Так як задумували ми изначально, не получилось, потому що там железобетонна конструкція шириною 4 метри вверху, унизу, вверху 2,5, висота 12. Дуже сложно таке знищувати. За все время перебування в Ізюмі я ні разу візуального контакту з самолітами не було. Так як тут було відсутні засоби ПВО, а тільки переносні ПЗРК, по нам работали вони нагло і відкрито. Вилітали зачасту парами, каждый ніс з собою 8 зарядов. То есть мы прячемся, прилет 125 мин. Били в це здание специально, знали, що я тут сидів корректировщик.
Залетают самолеты, ты сидишь и считаешь до 16. Просчитав до 16, можна виходити. При бомбардировці це все було закрито дерев'яними щитами. Я коли біг ночі, я не побачив, фонаря не було, тут собака спала. Сука, я не сів, вона мене покусала. Ось наше місце укриття, тут стояли автомобілі, все розстріляли сразу в перший день. Ось моє місце. Розмінування проведено. Буква Р в кружочку. Торговий знак Баракуди. Но тут торчав град. Це по нам було. Тут був тамбур, його рознесло. Я тут сразу спав за углом. Ну, остався живий, як не странно. Тут є таке місто, парапет. І я їхню позицію бачив издалека.
Угу. Ну тут же ж залишається.
Рассчитан гранатомет на 500 метров. Я брав трохи вище. Каждый божий день я вставав на рассвете, брав з собою два гранатомета, отстреливал и начинал уходить.
І те, що буде спочатку на затвердження мені покажіть перед публікацією, добре?
І просипались снайпера і там.
Угу.
26 числа в 14:00 мені стало відомо, що вони форсували річку. Нас тут оставалось всього 5 чоловік. Один знайшов транспорт мобільний, пішов за транспортом, що він від нас не відстав. Мною було прийнято рішення виходити в сторону Барвенкова. Со мною було ще три чоловіка. При виході з Ізюма я пішов в сторону Барвенкова, позивний Чек, позивний Дід і Борщ, фамілія Борщ, Льоша з Борщагівки. Пішли в сторону Славяногорська, вони не вижили, вони нарвались на групу. Я дійшов до Топальського, пройшов 7 блокпостів їхніх. Я йшов по мінних полях, так як в мене є опыт. Потім попав під мінометний обстріл, отримав контузію і попав в полон. Сам би це все не зробив. Коля Січенко, добрейшей души человек, преподаватель физики автодорожного университета в Харькове. Він просто мимо їхав на Харків, остановився з нашим батальйоном і делав це все просто так. Волонтерив, сапером був. Сапер він самоучка, но знає дуже багато. Без нього б я б не справився. У Колі осталося двоє дітей і жена, вони зараз в Германії. Прошу пригадати. Сільченко Ніколай. Коля погиб при подриві моста. Він мост підірвав, відходив, його накрили підараси. Пожалуйста, не забувайте про Колю.
Дома чекають Баракуду, а щоб він завжди пам'ятав про це, дочка зробила йому браслет.
Замисел такий: оце бомба, а це я, зайчик. І зайчик завжди бігає від бомби. І бомба не може догнати зайчика. Як то так. Шнурочок цей заговорений монастир.
Скучаєш за дочкою?
Дуже скучаю. Я смог дома полтора місяця висидіти, я опять підписав контракт. Я не мобілізований, я контрактник. Я в батальйоні з дня основания з 8 января 2022 года.
Війна закінчиться, всі підуть додому, а в мене ще трьохлітній контракт.
Ми любимо розповідати одне одному героїчні історії, і у нас є наші герої, реальні люди, які захищають нашу країну і нас. Їх багато, Баракуда один з них, і всі вони заслуговують на нашу пам'ять.